Як узяти кредит, примножити свої статки й відрізнити справжні гроші від фальшивих? Таким премудростям нині навчають старшокласників. Поки не всіх, а лише у 85 школах України. Серед них і одна черкаська. Нову дисципліну запровадили там задля експерименту. Його ініціатори переконані, тільки так можна вберегти дітей від фінансових авантюр у майбутньому. Чи легко їм дається фінансова наука, розкаже Вікторія Курченко.
Що вигідніше, кредит чи лізинг?
Над таким питанням наступні 45 хвилин мізкуватимуть ці школярі. Фінансову грамоту тут викладають уже рік. Старшокласниця Олександра каже, дещо з вивченого вже знадобилося їй у житті.
Батьки віддають мені певну суму на один місяць. Я сама розпоряджаюся, що мені витрачувати на їжу, на якісь власні потреби, на розваги. Фінансова грамотність допомогла мені правильніше розпоряджатись моїм бюджетом.
Фінансову грамоту учням не нав'язують. Цей предмет у школі на вибір, пояснює учитель. На уроках більше практики, аніж теорії.
В нашій школі захотіла вивчати цей курс 60 осіб, бажаючих було набагато більше, але навчальний план не дозволяє завжди зробити таку можливість. Діти ходять з задоволенням.
Під опіку навчання школярів фінансової грамотності узяв Національний банк України. Там переконані, тільки так можна вберегти їх від нерозумного поводження з грошима в майбутньому.
Спочатку у нас було 5 регіонів – це Київ, Львів, Харків, Черкаси і Тернопіль. На сьогодні вже в 17 регіонах і в 85 школах вже 3300 школярів 10 класів вивчають оцей вибірковий курс «Фінансова грамотність». І підготовлено 85 вчителів, які пройшли відповідні тренінги.
Попервах кошти на друк підручників дали американці. На ще один тираж на благодійному аукціоні назбирали студенти університету банківської справи. Новодруки дістануться дітям-сиротам.
Коли сім'я, то їм проще, легше з татом, з мамою поговорити про ті гроші, які вони мають і має їхня дитина, да, як їх використати, як з ними поступити. Да. А сиротки наші практично не знають такої інформації. Через те ми і вирішили зробити такий крок до дітей-сирот.
Облігація – це борговий цінний папір, який випускає емітент на певний термін. Поки що не зрозуміло.
Поки незрозумілі мудруваті слова учениці Золотоніської школи-інтернату. Це її перше знайомство із фінансовою наукою. Штудіювати її разом із однокласниками Оксана почне вже з 1 вересня. Поки дисципліну тут нікому викладати.
Вчителі географії, я думаю, в їх є така можливість при допомозі тих, хто нам завіз сьогодні ці підручники, і методичні розробки, і зошити для дітей. Я думаю, що є шанс підготувати цих вчителів.
Як і тут опановуватимуть фінансову грамоту з нового навчального року ще у трьох сиротинцях Черкащини. А за 4 роки, за задумом ініціаторів проекту, така дисципліна стане обов'язковою в усіх українських школах. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.